Люда, ти вчора дивилася серіал про Кармеліту? Третій день топиться. Да я б її уже сама втопила. Скільки можна топитися? Я вже не пам'ятаю, як називався той серіал, але добре я пам'ятаю цей вислів про те, що Кармеліту потрібно втопити. І що це було? А було це контрперенос, коли старі наші сценарії починають діяти в новому якомусь часі, але це про нашу дитячу ситуацію, про щось непережите, що залишилося саме з нами. І якщо розглянути і розділити оцю історію про Кармеліту, моя мама, яка була дуже швидка і швидко вирішувала теми, не любила людей, які помалу щось роблять. І оця історія, що Кармеліта, яка ніяк не втопиться, тобто не розв'язується якесь завдання, не вирішується задача, вона настільки її сколихнула, що вона почала злитися, почала агресувати, не розуміючи, що насправді це про неї. А як у вас включається контрперенос?